Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Замісила тісто. Рецепт я напишу на екрані або в коментарях. Рецепт дуже простий, майже універсальне тісто. Булочки сьогодні я думала зробити чи плюшок, чи якихось булочок, то вирішила зробити булочки такі ванільно-цукрові. Дуже легко робляться. Ось таке в мене гарне тісто. Я ділю його на 12 частинок. У мене завжди з цього рецепту 250 мл чи то води, чи то молока виходить 12 пиріжків, чи то булочок. От я зараз поділю його на 12 частин, без вагів. Це наче ось так. Поділила я тісто на 12 кульок і майже одразу я буду ліпити. Можна зробити 9, але будуть більші булочки. Оце я так розгорнула в пласт, помажу олійкою тут, щоб тісто було таке волокнисте. Можна маслом помазати, можна маргарином, і ось, а можна нічим взагалі. І ось так я розкачую такий джгутик, десь сантиметрів 35. І нічого складного. Ось так зробила петельку, зробила так петлю і два рази ось так перегорнула і вивертаю. Це як я робила на пекарні в 2000 році, ми їх такі булочки робили. Я вже не пам'ятаю, як вони називаються, але були смачними, чесно. А зараз щось не роблять таких. Можна плюшки робити. Взагалі пиріжки, плюшки, хто що хоче, те й робіть, тісто універсальне, просте. Я ось натушила тільки що капусти. Завтра буду робити пиріжки з капустою. Мені завтра треба багатенько випікати всього. Так, може, дещо й завтра і вам покажу. Ось так. Дуже легко, дуже легко, дуже швидко і гарно. Можна викладати так, на таку поверхню, на круглу. До речі, я зараз так і зроблю. Приблизно ось так я буду викладати. Можна на такій жаровні, можна на такій, що з-під піци. Можете застіляти пергамент, в кого яка духовка. Я завжди застілаю. І не забувайте, дівчатка, що тісто любить тишу і спокій, і все у вас вийде. Багато мені дівчат пише, що навчилися зі мною працювати. Це дуже приємно. Але є такі, що пишуть, що вже надоїла, то не дивіться. Там збоку є хрестик такий, нажимаєте, і все буде добре. Все буде добре, треба вірити, надіятись, і все буде добре. Не забувайтеся, дівчата, що без Без надії не буває і віри, або без віри не буває надії. Віра і надія завжди поруч, і все буде добре. Сьогодні дуже багато, дівчата, надійшло повідомлень, вітають мене з святом. Дякую, стараюся відповідати, але ж в мене дуже мало часу, але ж я стараюся, кому лайк ставлю, кому вподобаєчку, кому дякую, кому що, але стараюся всім подякувати. Якщо тільки стоїть лаєчка, то значить, що я вас побачила, обняла. Всіх я вас люблю, всіх поважаю і все буде добре. Просто багато буває, дуже багато коментарів кожного дня, і що я відповідати всім не можу. Я відповідаю в першу чергу на ті запитання, які, знаєте, по суті, просять там рецепт швиденько скинути, десь щось вирахувати. Хтось просить, напишіть щось таке цікаве спекти для наших хлопців, то, звичайно, що я все бросаю, я десь щось підказую, десь спілкуюся. Так що все буде добре, мої сонечки, все буде добре. Треба вірити і надіятись, і все буде добре. Ось отак, дівчатка, я їх повикладала, гарненько, так плотненько одне коло до одного. А можна взагалі-то випікати окремо на жаровнях, як пиріжки. Так, індивідуально. Теж буде цікаво, але тут у мене буде варіант, він буде, як вони піднімуться, так гарно спечуться, то такі будуть гарні, як каравай. Якщо хтось у гості йде, то викладайте ось так. І все буде гарно, все буде добре. Дівчатка, ставлю я в розстойку. Розстойка у мене ось тут на духовці. Вкриваю рушничком і одразу нагріваю духовку. 180 градусів. Булочки мої збільшились вдвічі, як мінімум вдвічі, може навіть і більше. Я їх ось помазала курячим яєчком і ставлю в духовку 180 градусів, трішки тісно їм. Але нічого, нормально, зате буде як каравай на вигляд. 180 градусів, хвилин, може на 20. Треба дивитися. Ось такі вони спеклися, такі гарні. Тепер можна взяти цукру десь з ложку. Ось так. І налити водички трішки, може з пів ложки. Ось так. Ледь-ледь намочити цукор. І так для такого гарного глянцю, щоб блищали. І оце цим цукром помазати. Можна щедро, можна не щедро, можна взагалі не мазати. Можна цукровою пудрою потрусити. Хто що захоче, можна штрейзельною крихтою. От. А я роблю так, як ми колись на пекарні робили. Ми так робили. А ще пригадаємо, <clears throat> це згадалося мені, ми пекли сайки, це був В 90-х. Я вже не пам'ятаю, в якому році. Сайки такі пекли, довгенькі такі булочки, одна крізь одну клали, 350 грамів. От. І ще пекли, я ще в школу, дівчата, ходила, по 4 копійки вони були, так, отак по 4, не пам'ятаю, чи по 4, чи по 5 штук, і на листі, кажись, 11 на такому жаровні викладали, не пам'ятаю, чи 10, чи 11 штук. Оце такі ще були булочки. Нам в школу привозили, їх так розрізали і туди повидло вкладали. Коли було повидло, коли не було повидла, це ж таке діло. І маком так само трусила, але я трішки застала. Декілька разів я прийшла на пекарню працювати в 89-му році, зразу після 8 класу. От, то я застала трішки, так що хочу це згадати. Такі булочки. А ще дорожню будемо спечемо, дорожню теж. 9 копійок, напевно, вона коштувала приблизно так. Оце таке, дівчата. Дівчата, а головне, це ж багато хто чекає, що я розламаю чи покуштую. Справжня. Оце такі приблизно то ми по 4 копійки пекли, отак їх викладали, оце такі вони були повітряні. І сайка чимось нагадувала теж так. Це таке. Скуштувати. Дуже смачно. Ще гаряче. Це Маринка любить гаряче куштувати все, а я не люблю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!